Усім привіт, друзі! Хотів записати для вас таке мотиваційне аудіо про криптовалюту, про можливості, які вона дає, і також про те, що вона може і забирати, так, тому що багато цього хто не розуміє, хто зави-, хто особливо завищує, перевищує ризики свої, хто не готовий бачити корекції, так, тому що, як завжди, новачки приходять в криптовалютний ринок, особливо, ну, самі зелені, які взагалі перший раз дізналися за крипту і вважають, що як ти купиш, купиш якусь монетку, і вона одразу полетить, бачите одразу зелені палочки і бачите одразу прибуток на свій портфель. Але, на жаль, дев'яносто дев'ять відсотків часу більшість монет просто валяються на дні, нікому не потрібні і знаходяться в корекції, тобто продовжують коректуватися. Так от, друзі, хочу вам розповісти про сентимент на ринку також, так, тому що е, зараз бачу, як велика частина людей, учасників ринку, блогери, інфлюенсери, так, тобто деяка частина е, починає вже, е, хтось рухається по своїй стратегії, хтось рухається взагалі, приймає умови ринку, те, що зараз відбувається. І велика частина аудиторії, людей, вони очікують, що у нас буде медвежий цикл, розпочнеться вже в скорому часі. Тобто скоро у нас буде медвежий цикл, так, це вже пік по біткоїну, і потрібно виходити. Я вам вже розповідав, друзі, що ринок, криптовалютний ринок, він не завершується на негативові. Так, тобто, коли вже розпочинається медвежий цикл, він, по-перше, розпочинається непомітно для всіх. І обов'язково має бути ейфорія. Ейфорія, максимальна жадібність, максимальна притік нових активних людей в крипту. Так, цього не було взагалі в цьому циклі. І я просто порівнюю це з двадцять першим роком, коли я також приймав участь в тому, в зоні розподілу. Так, я пам'ятаю ці емоції. І впевнений, у дві тисячі вісімнадцятому році також подібна ситуація була, але вона там більше, мен-, менше часу займала. Так? Дивіться, я також розповідав про психологію, взагалі, як розпочинається сам альтсезон, сам булран, так? Що бичий ринок, альтсезон, він завжди розпочинається на невірі, на негативові, на тому, що буде все погано. Так, абсолютно подібна ситуація була навіть у дві тисячі двадцять першому році. Під час, після коронавіруса розповідали, що буде все погано, рецесія, так, і буде все падати нижче. Це вже після того, як по факту ринок скоректувався, так, уже збрив всіх лишніх пасажирів, і ще пасажири виходили перед основним ростом, продовжували виходити, так, зневіра продовжувалася. Просто цього ніхто не пам'ятає, в тому числі мене також тоді не було, так, але по історіях тих пережитих людей, які були тоді, а їх, повірте, небагато, так, людей, які взагалі переживали ці всі моменти, по історії тих людей, то абсолютно така ситуація завжди відбувається перед основним ростом, так, на невірі, на негативові, і люди добровільно самі виходять перед основним ростом, перед, перед цією самою параболою, так.
Так от, я не хочу зараз вас тут запевняти, що біжи, купуй крипту на всю котлету, тому що зараз полетим. Ні, друзі, ми, це, мабуть, така стадія ринку, так? Це про певний проміжок часу, не знаю, можливо, пару місяців, півроку, так? Ми ж не знаємо, як буде, наскільки довго затягнуть взагалі ось цю е, зону, так? Наскільки довго взагалі нас будуть викурювати ще, скільки часу дадуть пасажирам виходити з ринку, але я думаю, до нового року це точно станеться. Чому? Тому що ми бачимо, як деяка частина, знову ж таки, вірить по, діє по своїй, по своїх очікуваннях, тому що в нас закінчиться в цьому році, закінчиться повністю цикл, і весь двадцять шостий рік ми переходимо в медвежий цикл, що, на мою думку, в мій план, в мій прогноз, мої очікування, воно не сильно вкладається. Це особисте моє бачення на ринок. Якщо ви дивилися попередній відос, я там розповідав більш детальні характеристики і показував навіть, як було на історії, що основна ейфорія на альткоїнах, основний цикл розпочинається тоді, тільки тоді, коли ефір починає пробивати свої максимальні значення. А до цього часу продовжується просто зона набору, і всім людям, всім пасажирам, які навіть там купили, випадковим людям, які купили в гарній зоні, їм дадуть час на те, щоб вони вийшли добровільно, так? Я думаю, в цьому циклі також подібна ситуація буде відбуватися, хоча вона вже зараз є деякий настрій, так? Тобто настрій з'явився, це перше, що є. І друге, це коли ми будемо підходити до тих діапазонів. Сьогодні ми знаходимося по ефіру біля своїх попередніх хаїв, біля своїх попередніх максимумів, так? І людям, які навіть купували там по, по півтори, по дві тисячі доларів, по три тисячі доларів, зараз більшість починає бути мінімум в беззбитку, дехто починає бути вже в деякому профіті, так? Тобто людям, пасажирам дадуть час виходити перед основним ростом. З надією те, що у нас буде в цьому циклі, розпочнеться все, тобто цикл вже закінчився, так? І я вважаю, що саме після цього моменту в нас і може розпочатися основний перетік ліквідності в альткоїни, так? Тобто вже після цього ми побачимо з вами той самий довгоочікуваний альтсезон. Це такі очікування. Дивіться, я вам також розповідав, що цикл по альткоїнам він закінчиться, скоріше всього, у двадцять шостому році. Тобто це може бути літом, можливо, навіть восени двадцять шостого року. Так, знову ж таки, це я вам розповідав, що питання, коли він розпочнеться, це також для мене є важливим. Не просто там е, якісь точні дати поставити, тому що потрібно підлаштовуватися під ринки вже сьогодні, так, і бачити, що сьогодні відбувається. І, знову ж таки, можна поставити собі галочку, що в цьому циклі на альткоїни більше часу знадобилося на накопичення. Це вже по факту ми бачимо. По деяким, по деяким альткоїнам, по типу Starknet, zkSync, нові монети, які недавно виходили. По них, друзі, відбувся повноцінний ведмежий цикл. Так? Вони повністю скапітулювали на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Повноцінна медвежка відбулася по новим монетам. І це для мене взагалі Це взагалі ще один такий плюсик, що після ведмежого циклу завжди відбувається ейфорія, друзі. Так? І по них не було ще зони розподілу, і вони ще не бачили того приливу ліквідності. Це перше. Ми зараз говоримо не про фундаментал, а чисто спекулятивну складову, так? І якщо просто подивитися, як було на історії, друзі, тому що ну, ніхто не хоче цього дивитися, ніхто не хоче бачити, особливо новачки, вони діють в моменті, так? Новачок хоче прийти, одразу купити і бачити ріст. І не хоче бачити просадку, не готовий до просадки п'ятдесят-шістдесят відсотків по своєму портфелі в моменті, так? Не готовий це бачити. Але чомусь до іксів всі готові одразу, так? Тобто бачити п'ять-десять іксів всі готові, а просадку вони не готові терпіти. Ну, мабуть, крипторинок точно не для вас, друзі. І дивіться, на попередньому циклі, та на двох попередніх циклах, ви подивіться відео, я вам показував попереднє, як відбувалася зона набору. Абсолютно та сама ситуація, так? Тільки е, тоді було в нас приблизно три роки накопичення, більше тисячі днів, друзі. Тисяча днів монети капітулюють і знаходяться в зоні накопичення. Вони коректуються на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, знаходяться там досить довгий час, так? Це зона, яка дає змогу е, не купити в правильному діапазоні людям, і навіть якщо купили, е, заставити їх зневіритися в те, що буде якийсь ріст, якийсь відкат навіть, так. І на найближчому відскокі вони вже самі вийдуть добровільно, так, тому що не кожен зможе пересидіти взагалі ось цю зону набору, зону накопичення. І не кожен зможе не тільки там психологічно, а й також фізично, тому що комусь там треба кошти вже бігом швиденько повернути, комусь там потрібно за щось платити, так, а коли особливо люди перевищують ризики, заходять там на ту суму, яку не готові втратити, вони починають забирати свої вкладені кошти, і так само починається та сама капітуляція, так, тобто в кожного, в кожної людини є своя ситуація. І не всі просто в змозі досидіти до того альтсезону. Це я і так сам прекрасно це розумію, тому що психологічно це насправді досить важко, так? Сидіти в просадках, бачити корекції, продовжити вірити, що буде ріст на альткоїнах, тому що це досить нелегко, так? І особливо заряджати цією вірою людей, людей, які хочуть заробити і змінити своє життя. Тому що якщо ти приходиш в криптовалютний ринок, хочеш дійсно той самий life change, змінити повністю не тільки своє життя, а й також на покоління вперед, так, то, по-перше, ти маєш розуміти, що ризики тут колосальні. Ти можеш е, також і втратити свої кошти, і, звичайно, якщо ти робиш взагалі безглузді дії, так, і також можеш взагалі бути досить довгий час в просадки знаходитися і не бачити того самого росту. Тому що саме так на альткоїнах відбувається зона набору, так, коли взагалі відбувається капітуляція. Можете подивитися просто на банальний приклад ада Cardano монетка, монета ікс ар пі, так, які більше тисячі днів, більше трьох років знаходилися в накопиченні. І буквально за короткий проміжок часу, там менше Менше року, так, менше року, і монети знову в новому ціновому діапазоні, так, наскільки швидко взагалі змінюється все. Тому в цьому циклі, можливо, також подібна ситуація, так, знову ж таки, я не збираюся нікого там розповідати, засаджувати, нехай кожен сам собі приймає рішення. Але я вважаю, що ризик реворд, як називається у нас в трейдингу, так, коли ти ризикуєш однією сумою і ризикуєш в правильному діапазоні, так, в тебе є ризик менший, але потенціал в тебе більший. Але коли ти ризикуєш уже під час альтсезону, коли вже монетки знаходяться на пікові циклу, заходиш уже тоді, так, то ризик реворд тебе вже набагато інший. Тобто ризик бути в просадці і отримати медвежу корекцію і залишитися на три-чотири роки в монетах, там ризик колосальний, так? А прибуток, який ти можеш отримати, це не факт, що ти його отримаєш. Тобто в моменті можеш там забрати ще сто-двісті відсотків прибутку, так? Можливо, тобі навіть там повезе і більше забереш, так само, як в мене в двадцять першому році. Вдалося мені там непогано примножити, так? Але в чому основна суть альтсезону і зони розподілу, це в тому, що люди не розуміють, коли е, потрібно забирати свої карти зі столу, тому що ти не знаєш, коли це потрібно забрати, і, по-друге, ти не розумієш того, що ризик уже зовсім інший, так, що ти можеш залишитися в корекції, залишитися зі своїми монетками на медвежий цикл, які взагалі монети можуть взагалі потім не вирости ніяк, так, і не показати ніякого росту. Це, що сталося зі мною. Тому я про це сьогодні вже розповідаю, так, що сьогодні ризик реворд, друзі, просто прекрасний. Ви маєте маленький шанс залишитися там з монетками на досить довгий час і не побачити росту. Навіть найближчих пару місяців, я впевнений, буде хоча б деякий відскок, і ви зможете вже забрати плюс сто, плюс двісті відсотків до своїх, до свого вкладених, до, до своїх вкладених коштів. Так? Це для тих, хто хоче прокатитися просто як пасажир, так, і вийти раніше. Але той потенціал, той life change, він захований трошки за більшим терпінням і більшим розумінням взагалі цього ринку. Так? Тому потрібно розуміти, коли заходити в ринок правильно, і якщо вже ризикувати, то тільки сьогодні, друзі, тільки сьогодні продовжувати накопичувати альткоїни, не боятися, так, взяти себе в руки і продовжувати діяти. Попри взагалі негатив, попри страх, попри те, що в нас там закінчиться в цьому циклі, в цьому році закінчиться медвежка, я в цьому сумніваюся, так. Але ну, корекції можуть бути, можуть ще висадки у нас відбуватися, але альтсезон, друзі, медвежий цикл, він розпочинається після ейфорії, після максимальної жадібності на ринку. Її ще не було, так, і це для мене є саме основним фактором. Ну і плюс там інші метрики, закономірності, про які я розповідаю також і в закритому каналі. І, мабуть, потрібно також ще, знаєте, дивитися на того, хто підтверджує свої очікування, свої погляди на ринок своїми діями. Тому що я жодної монетки не фіксував зі свого портфеля, хоча й ви знаєте, деяка монета, для прикладу, монета Суї, знаходиться вже в гарному прибутку в моєму портфоліо, так, але це не той діапазон, в якому я буду фіксувати. Це не той настрій, не той наратив, не ті технічні дані, в яких я буду фіксувати взагалі, навіть забирати свої вкладені кошти. Так? Тому, знову ж таки, залежить від стратегії вашої. Тому ось такі взагалі думки. Хотів би вам, звичайно, побажати, щоб ви дотримали до правильних діапазонів, так, і якщо вже діяти, якщо вже хочете отримати гарний результат, то саме в такі моменти, моменти невіри, страху, продовжувати накопичувати, тому що перед основними рухами завжди відбувається зневіра і страх. І особливо це, чому я про це зараз говорю? Тому що ви бачите, що у світі нестабільна ситуація. Нестабільність, очікування якоїсь там, можливо, ще однієї війни, так, очікування там ті, ті самі виходки з Трампом, там, і з тими пошлінами, так, які він постійно викидує. Ось цей весь негатив, ось ця вся історія, так, ось цей пузир такий негативу, це те, що зараз необхідно для ось цієї невпевненості в ринку. Ось ця нестабільна ситуація, так би мовити. Так. Повірте, друзі, таке було у двадцятому році перед альтсезоном. Такі самі дані були. Те, той самий негатив, та сама зневіра. Сьогодні те саме продовжується. Так, саме головне, що біточок уже більше ста тисяч коштує, так? Не шістнадцять, не двадцять, не тридцять тисяч доларів, уже більше ста тисяч. А на ринку повний страх, повна зневіра, повна апатія, так? Тому що що? Тому що настрій, настрій і сантимент, ейфорія відбувається тільки на альткоїнах, не на біткоїні, так? На альткоїнах. І це те, що нас ще очікує попереду. Коли це відбудеться, друзі, я розповідав, що після того, як ефір, можливо, проб'є свій all-time high, так, можливо, вже ми побачимо з вами найближчим часом, коли також інші дані будуть, як, як на попередньому циклі було, повторювалося, так? Якщо ви не вірите, подивіться просто на попередній відос, я там все це аргументи наводив, показував, доводив, так? І я буду вірити тому, що мені показують, показує технічна структура, показують дані, а не тому, що відбувається в світі, не тому, що е, хтось там розповідає, що не потрібно купувати, тому що це е, мусор, сміття, альткоїни, так. Ну, сміття зараз воно сміття, так. Три роки, чотири роки воно сміття, але після цього один рік воно, е, воно той інструмент, той проект, е, та монетка, яку потрібно обов'язково мати в своєму портфелі. Так само було і з Соланою, так само було і з попередніми монетами Ада Cardano, так, і з ікс ар пі так само було. Тому, друзі, задумайтесь над цим, так, яку ви сторону приймаєте, сторону впевненого того, що буде, впевненого того, тої людини, яка буде діяти і не дивитися на емоції, продовжувати вірити, продовжувати накопичувати, попри страх, попри зневіру, так, і продовжувати отримувати, це саме головне.
Чи тої людини, яка буде на кожній просадочці мінус десять відсотків плакати, що блогер засадив і потрібно було купувати раніше, продавати пізніше, так? Тобто дивитися, як було. Ну, це дія спекулянта, це тої людини, яка хоче купити там, там місяць назад, сьогодні продати, через місяць знову перезайти, так? Це люди, які <laughs> не розуміють взагалі, як працює криптовалютний ринок. Тому таким людям я бажаю, звичайно, успіху, щоб вони вгадали, де буде наступний пік, де буде наступне дно. Побажаю їм успіху, а я буду діяти, діяти по своїй стратегії і очікувати того діапазону, який, для якого я прийшов на цей ринок. Так? Тому що саме там формується life change, і точніше, саме тут формується life change, тоді, коли ось таке відбувається на ринку. Коли зневіра, страх, ось тоді потрібно формувати свою позицію. Так? Не на жадібності, не на ейфорії, коли вже все добре, коли вже все всім очевидно. Коли вже все всім очевидно буде, друзі, тоді вже ми будемо фіксуватися, так, хто сьогодні набирає. І тоді вже будуть зовсім інші настрої, і зовсім інші руки прийдуть в крипторинок. Тому ось такі думки. Усім свідомим бажаю взагалі профіту. Залишайтеся взагалі терплячими, залишайтеся свідомими, так, що нагороджуються в крипті, нагороджуються, мабуть, найбільш терпеливі. Так, це ті, хто не піддається емоціям і діє по своїй стратегії, по своїм очікуванням. Бажаю вам профіту, друзі.